Христина Срібняк, вітаю вас, і це програма «Свій цех». У сьогоднішньому випуску завітаємо у дві мистецькі лабораторії. Це місце проєктів «Захенти», де нині відбувається виставка Шимона Закшевського «Архівом przedmiotów wyobrażonych», тобто архів вигаданих предметів, а також поговоримо про творчу майстерню «Віллаб», яка діє при музеї палацу короля Яна Третього у Вілянові. У самому центрі Варшави, паралельно до вулиць Новий Свят і перпендикулярно до Фоксаль, пролягає затишна вуличка, яка носить ім'я польського поета Константи Ільдефонса Галчинського. У будинку номер три із дві тисячі десятого року розташовується невеликий мистецький простір, місце проєктів «Захенти». Назва простору відсилає до концепції проєктної кімнати, як такої, де відбуваються експерименти, і це галерея, яка присвячена художникам, які створюють спеціальні проєкти. Представлені тут виставки по-різному інтерпретують розташування та архітектурну форму цього місця, розвивають певні тематичні нитки або ж представляють роботи, що відображають індивідуальні світи авторів, розповіла кураторка простору Магда Кардаш.
Chcemy pokazywać projekty nowe, ciekawe, przynajmniej w dużej części.
Ми хочемо показувати тут нові і цікаві проєкти, більшою мірою ті, які були створені спеціально для цього місця.
Czasem są to specjalnie robione na, dla tej przestrzeni prace i na przykład kilka prac starszych, przeważnie takie są tu wystawy i najczęściej wystawy indywidualne, chociaż też się zdarzają wystawy tematyczne.
Зазвичай це персональні виставки, хоча трапляються тематичні колективні. Наприклад, колись у нас була серія діалогів між двома художниками, які раніше співпрацювали одне з одним, або чиї роботи здаються схожими до певної міри, чи комусь перегукуються, і вони об'єднуються у діалозі, щоби створити цю виставку.
Też mieliśmy taki cykl dialogu dwojga artystów, który co jakiś czas powraca, że artyści, którzy wcześniej ze sobą współpracowali, albo tacy, których twórczość wydaje się w jakimś stopniu podobna, czy w jakichś wątkach podobna, zestawieni razem tworzą w dialogu wystawę.
Щодо теми дизайну, то два роки тому влітку ми проводили виставку «Ігри та забавки», на якій демонстрували роботи молодих художників, що у певному сенсі цього слова є іграшками або забавками.
I też i przeglądy wszelkie z, na przykład z, z jakiegoś innego miejsca, bardziej takie tematyczne, zbiorowe wystawy. Też jak chodzi o pokazy designu, była dwa lata temu w lecie wystawa gry i zabawki, która była takim zbiorem prac, które, które stworzyli młodzi artyści, które właśnie były właśnie grami i zabawkami
І хочемо показувати тут дуже різноманітні речі, в яких є елемент експерименту, новизни і натхнення цим місцем. Влітку у нас діє мистецька тераса, адже вулиця Галчинського – це такий тихий закуток за спиною галасливого Нового Святу.
wokół różnych tematów budowanymi.
Є тут і затінок від дерев, тож ми можемо організовувати зустрічі, а іноді навіть і концерти із травня і аж до початку жовтня.
Także bardzo różna, różne, różne tutaj rzeczy chcemy pokazywać, ale to właśnie taki element nowych prac, czy takich eksperymentów, który czasem po prostu, nie wiem, ta przestrzeń czy jakiś kontekst tutaj może zainspirować jakiegoś artystę, który jest zaproszony do, do, do tego odcinka, tak jak działa Project Room, stąd nazwa miejsce projektu.
Тож запрошуємо нас відвідати, вступ є вільним. Понеділок – це єдиний день, коли галерея зачинена, а з вівторка по неділю із дванадцятої до двадцятої нуль нуль ми запрошуємо усіх охочих.
Też warto wspomnieć, że, że działa I taras miejsca projektów Zachęty, ponieważ tutaj ulica Gałczyńskiego jest takim spokojnym zakątkiem na, na, na tyłach tego ruchliwego Nowego Światu.
На виставці завжди є брошури, яку можна взяти з собою, прочитати більше вдома інформації про виставку, яку ви побачили. Ми також намагаємося організовувати зустрічі, присвячені темам виставок, які у конкретний момент тут відбуваються.
Jest drzewa, taki stary, stary, stary taras, na którym możemy organizować spotkania, też czasem nawet jakieś koncerty, więc od, od maja do początku października działa też tutaj taka
Усю цю інформацію можна знайти на сайті Захенти. І також ми проводимо майстер-класи для дітей і для дорослих, а окрім цього, у просторі місця проєктів Захенти ми організовуємо і зустрічі для людей літнього віку.
coś, co nazywamy tarasem miejsca projektu Zachęty, też spotkania wokół wystaw, które w tym momencie się zdarzają. Starszych, które też i w miejscu projektów Zachęty organizujemy.
Будівля, у якій розмістилася галерея, була зведена у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році за проєктом архітектора Зигмунта Стемпінського, який серед іншого відповідав за післявоєнну відбудову Нового Святу. Раніше приміщення слугувало крамницею, останнім часом для антикваріату, а потім там містилася галерея Кордегарда. Вулиця Галучинського була задумана як пішохідна і до сьогодні зберегла характер відокремленої околиці жвавого Нового Святу.
To były budynki, których właśnie te przestrzenie na parterze, które mają te duże okna, tak jak właśnie miejsce projektów Zachęty, były przeznaczone na takie jakieś bardziej eleganckie sklepy.
Це були будинки із великими вікнами на перших поверхах, які мали б слугувати для елегантних крамничок.
Też jest, jest trochę jeszcze drzew wtedy zasadzonych, które teraz są już du- dużymi drzewami.
Початкова ідея полягала у тому, щоб тут була зелена зона, яка спускалася би вниз до Вісли.
Pierwotnym pomysłem było, żeby tutaj była ta, też taka trochę strefa zielona, która schodzi tą skarpą w stronę Wisły.
Пізніше поруч були побудовані багатоквартирні будинки, які, здається, трохи суперечать первісному задуму.
To nie do końca wyszło, ponieważ powstały później też bloki, które dla mnie to jest właśnie budynek, który ma styl, można powiedzieć, socrealistyczny, stylizujący, z tym, że przestrzeń jest wysoka, też mamy dwa poziomy i dosyć wysoką piwnicę, którą zaadaptowaliśmy też do celów wystawowych, więc jest ona dwa razy większa niż ta, którą widać przez okna.
Але ця будівля, яка має стиль, і він є трохи соцреалістичним, я тішуся і високими стелями цього простору, і галерея має високий підвал, який ми переобладнали для виставкових цілей. Для мене особисто приємною частиною цього простору є величезні вікна, які, у свою чергу, є викликом для митців, які роблять тут проєкти та виставки.
Dla mnie te okna są też fajną, fajną częścią tej, tej, tej przestrzeni, która nie jest, jest też stanowi wyzwanie dla artystów, którzy robią tu wystawy, ponieważ to nie jest taki gładki, tak zwany white cube, czyli ta taka gładka prostokąt białe ściany, bo mamy tutaj takie różne niuanse, kolumny i też te okna, które, które, z którymi jakoś trzeba sobie poradzić i tutaj te swoje pomysły zrealizować, ale to właśnie paradoksalnie często daje bardzo ciekawe rezultaty.
Тому що це не гладкий так званий білий куб чи прямокутник. Тут є різні нюанси – колони, вікна. У підвалі ми можемо, наприклад, показувати фільми, не затуляючи великих вікон першого поверху. У свою чергу, це дозволяє нам зацікавити тих перехожих, які не знають, що тут є галерея. Вони можуть просто побачити ззовні якусь виставку, зацікавитися нею і зайти.
Jest to wyzwanie dla artystów, których zapraszamy. Mamy też tą właśnie przestrzeń piwniczą.
Тож ми намагаємося не затуляти вікон, які, на мій погляд, є цінністю цього простору.
Piwnica, która jest, jest wysoką przestrzenią i gdzie na przykład możemy pokazywać filmy. Też staramy się ich nie zasłaniać, bo myślę, że to jest walor tej przestrzeni.
Отже, розчинивши двері, ми потрапляємо до архіву, архіву уявлених предметів.
Шимон Закшевський створив ці, ці предмети і є автором цієї виставки. Її можна побачити ще до кінця березня. Він займається, зокрема, написанням альтернативної історії польського дизайну, і його метою є пошуки дизайнерів, які своїми проєктами намагалися відповісти на якісь проблеми виключених груп людей у Польщі у двадцятому столітті.
W ramach swojej pracy doktorskiej powołałem do życia instytucję, która się nazywa Archiwum Przedmiotów Wyobrażonych.
У межах своєї докторської дисертації я створив інституцію під назвою «Архів уявлених об'єктів».
Jej celem jest poszukiwanie w historii polskiego designu twórczyń i twórców, którzy tworzyli realizacje dla najbardziej potrzebujących osób w dwudziestym wieku.
Його мета – дослідити історію польського дизайну для жінок і чоловіків, які створювали речі для найбільш нужденних людей у двадцятому столітті.
Więc mamy tutaj przedstawione trzy historie dziewięciu projektantów i projektantów, które są osadzone w konkretnych kontekstach.
Тут ми маємо три історії про дев'ятьох дизайнерів та їхні роботи, що відбувалися у конкретних контекстах.
Cały klucz tematyczny opiera się na najpierw na bardzo dobrze opisanej historii polskiego designu, czyli trzech nurtach, które przeważnie uczą się studenci projektowania.
Тут весь тематичний ключ базується насамперед на дуже добре описаній історії польського дизайну, тобто на трьох тенденціях, які здебільшого вивчають студенти, які хочуть опанувати цю професію.
Pierwszy z nich to jest inspiracja kulturą ludową przez projektantów z początku dwudziestego wieku.
Перша із них – це натхнення народною культурою дизайнерів початку ХХ століття.
Jest to taki krąg artystów związanych z takimi ugrupowaniami jak warsztaty krakowskie czy środowisko, które tworzyło polski pawilon w Paryżu w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym.
Це коло митців, пов'язаних із такими групами, як майстерня Краківська або коло, яке створило польський павільйон у Парижі у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році.
Druga grupa, która mnie interesowała, to gdyński modernizm i powstawanie miasta też która była dla mnie inspiracją, bo to jeszcze nie są tematy, które widzimy na wystawie, to jest historia mieszkalnictwa i wnętrz w Nowej Hucie w okresie P R L-u, czyli w latach od czterdziestego dziesiątego do osiemdziesiątego dziewiątego.
Друга група, яка мене зацікавила, це модернізм у Гдині. І остання тематична група, яка мене надихнула, тому що це ще не все, що ми побачимо у польському дизайні, це історія житла та інтер'єрів у Новій Гуті у комуністичний період.
Ja ich projektów nie było i jakie projekty tak naprawdę nigdy nie powstawały, myśląc wciąż o tych grupach tematycznych.
Я відштовхувався від цих трьох напрямків дизайну. Мені було цікаво, яких проєктів не було і які проєкти так і не з'явилися на світ.
Więc w kontrze do inspiracji ludowymi zainteresowałem się osobami, które tą wieś realnie zamieszkiwały, czyli kobietami, które miały najtrudniejszą sytuację ówcześnie, gdyż nie mogły zostać na, na wsiach, gdyż nie było dla nich tam pracy i ze względów zarobkowych migrowały do miast i stawały się przeważnie służącymi lub pracownicami seksualnymi.
Я все ще думав про ці тематичні групи. Тож, на противагу натхненням народною культурою, я зацікавився людьми, які насправді жили у сільській місцевості, тобто жінками, які мали найскладнішу ситуацію у той час, адже не могли залишатися у рідних селах, де народилися, бо там не було роботи, і вони мігрували до міст із метою заробітку, та найчастіше ставали або служницями, або секс-працівницями.
Drugi wątek odnośnie modernizmu tyczy się tego, czego nie było widać przeważnie w albumach o modernizmie, czyli mieszkań osób, które budowały realnie to miasto, czyli gdyńskiej dzielnica Huty.
Друга тема пов'язана із модернізмом, вона стосується того, що здебільшого не було видно в альбомах про нього, а саме житла людей, які будували справжнє місто і Гдинський район.
Jest to bardzo duża grupa osób, bo mówimy tu o jednej trzeciej społeczności i standard i komfort zamieszkania bardzo niski.
Це дуже велика група людей, адже йдеться про третину тодішньої громади, і умови їхнього життя було дуже важкими, а рівень і комфорт дуже низьким.
Więc tutaj też prezentujemy przedmioty, które miałyby w jakiś stopniu im odciążyć to życie. I ostatni wątek, który pojawia się na wystawie w kontrze do tematów Stana Lubickiego, jest temat środowiska, bo Nowa Huta była założeniem władz P R L-owskiej, która miała na celu wybudowanie dużego zakładu, kombinatu w, w sąsiedztwie
Тому і тут ми представляємо об'єкти, які могли би певною мірою полегшити їхнє життя. Остання тема, яка з'являється на цій виставці, Це довкілля, адже Нова Гута була ідеєю комуністичної влади, аби побудувати великий завод, комбінат в околицях Кракова. Це була величезна справа, тому для цього було вирішено навіть створити ціле місто.
To było ogromne przedsięwzięcie, które postanowiono założyć całe miasto pod Krakowem.
І тодішні дизайнери, а також архітектори реалізували все міське планування.
I projektanci ówcześni realizowali właśnie całe założenia urbanistyczne, realizowali projekty meblarskie dla tych mieszkań, ale nie mieli w ogóle przestrzeni albo też nie interesowali się, nie wiedzieli o problemach środowiskowych, które ten właśnie zakład generował, gdyż Kraków był jednym z bardziej zanieczyszczonych miejsc ówczesnych w Polsce i dziś w sumie jest, właśnie przez industrializację tamtego terenu.
Вони створили проєкти меблів для цих квартир, але не мали місця або не були зацікавлені в екологічних проблемах, які створював цей завод, тому що Краків був одним із найзабрудненіших місць у Польщі у той час і залишається таким сьогодні саме через індустріалізацію цього району. Серед об'єктів виставки прилад для вимірювання шуму Аліни Крефт. Подорожуючи містом більше вухом, аніж оком, ми можемо із насолодою вловити звук води, повітря і також брязкіт мотоциклів, а також багато-багато інших звуків. Так пише у книзі «Мистецтво галасу» Луїджі Руссоло. Зачарований цією аудіосферою сучасних міст, він створив інтонаріум морі. Це були інтонатори галасу, тобто інструменти, за допомогою яких можна було відтворювати приблизно дванадцять категорій звуків, серед яких це рипіння, ревіння, потріскування, шипіння, дзижчання, свист, вибухи, шелест, відлуння і багато інших. На польському ґрунті цю ідею Руссоло розвинула Аліна Крефт. В експозиції навіть представлені вирізки про неї із польської преси сімдесятих. От тільки якщо ви захочете докладніше познайомитися із діяльністю Аліни Крефт, то вам це поза виставкою зробити не вдасться, адже її ніколи не існувало, а Шимон Закшевський її просто уявив, адже знаходимося ми у архіві, архіві уявлених предметів. Про те, що всі проєктанти, які представлені на цій виставці, ніколи не існували, автор попереджає у вітальному тексті зверненні до відвідувачів при вході на виставку. Проте усі історичні події, на ґрунті яких представлені ці предмети, є абсолютно правдивими.
Więc polega to na tym, że gdzieś poszukując w historii takich miejsc, w których nie, nie, nie było odpowiedzi na palące problemy, staramy się
Отже, йдеться про пошук в історії подій і місць з нагальними проблемами, на які не було реакції.
Я намагався придумати такі об'єкти, які б мали шанс на існування і могли допомогти у цій ситуації.
Przedmiot, który miałby szansę zaistnieć jakkolwiek pomóc. Więc te przedmioty są w sumie dziś sami,
Це концептуальні роботи, але вони виконують прагматичні функції.
ale mają bardzo pragmatyczne funkcje.
Тут є такі об'єкти, як дерев'яні ноші, інструменти для вимірювання віку дерев, проєкти дитячих майданчиків, але кожен із них, окрім очевидної конотації, має ще й друге дно, яке розповідає про дуже нюансовану контекстуальну історію із минулого.
Mamy tutaj przedmioty takie jak taczki, narzędzia do mierzenia wieku drzew, place zabaw, jakieś konotacje też ma jakieś drugie dno, które opowiada trochę o bardzo zniuansowanej kontekstualnej historii. Przeważnie w projektowaniu odpowiada się na jakiś problem, tak?
Проєктна діяльність полягає у тому, що є проблема, реагуючи на яку створюється об'єкт.
Na tym polega metodologia projektowa, że mamy problem i odpowiadamy na niego i powstaje przedmiot. Ja, jako że nie dostałem od nikogo takiego prostego briefu projektowego, tylko musiałem sobie sam trochę znaleźć te wszystkie problemy, to przez trzy cztery lata pracy doktorskiej poszukiwałem tych palących problemów i wyobrażałem sobie, jakie te przedmioty musiałyby być, jak wykonane, przez kogo, kto mógłby w tamtym czasie faktycznie podjąć się realizacji, kto byłby na tyle empatyczny lub zainteresowany konkretnymi problemami, żeby stworzyć takie, a nie inne przedmioty.
Оскільки я не мав заявки від когось, то мав вишукувати ці проблеми самостійно і займався цим упродовж трьох-чотирьох років своєї докторської дисертації та уявляв, якими мають бути ці об'єкти, у який спосіб зробленими і хто міг би реально взятися за їхню реалізацію у той час, хто би був достатньо емпатичним чи зацікавленим у конкретних проблемах, щоби створити саме такі, а не інші об'єкти. Тож для повного контексту на виставці подаються також зображення та біографії дизайнерів, яких я також вигадав.
Więc w kontekście przedmiotów na wystawie mamy też e, fotografie i biografie e, konkretnych projektantów, których też wymyśliłem.
Водночас чимало фотографій зі справжніх архівів, деякі об'єкти я реконструював, а деякі вигадав із нуля.
Mamy też dużo zdjęć z archiwum, ale też część rzeczy, które są przeze mnie w jakimś stopniu sfabrykowane lub zrekonstruowane.
І така уява межує із реальністю.
I mamy też fotografie, które są robione na starych kliszach, ale są robione współcześnie.
Робота над цим проєктом була також груповим процесом творення, тому що мені допомагало багато дослідників, істориків, науковців, які займалися цими історіями виключених груп, а також багатьох творців, таких як фотограф Моніка Орпі, дизайнерка костюмів Кася Лос чи продюсерка цих фотосесій Марія Дудкевич.
Wymyśliłem, które są też na poziomie. Na końcu jakby ta mistyfikacja zostaje w jakimś stopniu wyjaśniona. Więc praca nad tym projektem też dużo twórców, takich jak fotografka Monika Orpi, kostiumowatka Kasia Los, czy, czy producentka sesji zdjęciowych Maria Dudkiewicz. Więc mamy, więc mamy tutaj dość sesji zdjęciowych Maria Dudkiewicz.
Тож у нас тут досить велика група, яка допомагає мені створити цей світ, тому що це дуже-дуже важко одному було би створити такий сюжет на такому рівні.
Więc mamy tutaj dość dużą grupę, która pomaga mi stworzyć ten Dudkiewicz. Więc mamy tutaj dość dużą grupę, która pomaga mi stworzyć ten świat, gdyż bardzo trudno jest w sumie samemu <laughs> na, na takim poziomie konfabulować.
Оскільки представлені на виставці предмети є вигаданими і сконструйованими для вирішення певних проблем, то ми, як відвідувачі, маємо справу із подвійним уявленням, адже більшість із цих об'єктів розбурхують нашу власну уяву.
Ale mogę opowiedzieć o trochę najdziwniejszym przedmiocie, który w sumie jest na tej wystawie, który jakby nie ma takiego odpowiednika w jakimś takim archetypie przedmiotów, bo został wymyślony od zera.
Можу розповісти про один із найдивніших об'єктів, який є на цій виставці. Гадаю, що він не має еквівалента серед архетипів об'єктів, тому що був цілковито вигаданий.
Jest to ten przedmiot, jest to ale ona nie pełniła takiej funkcji które znamy statków.
Це ніби якір, який не виглядає так, як корабельні якорі, які ми зазвичай знаємо.
Była to kotwica, która służyła do kradzieży węgla.
Цей якір міг би використовуватися для крадіжки вугілля.
I w jaki sposób ona działa?
Отже, як він працював? Ми мали би повернутися до міжвоєнного періоду, до міста Гдині, до історії одного із дерев'яних бідняцьких районів, який сьогодні називається Малий Кац.
Musielibyśmy się cofnąć do, do dziesięciolecia międzywojennego, do Gdyni, do historii jednej z dzielnic biedy Gdyni, Warszawy, która dzisiaj nazywa się Mały Kac.
І саме тут мешкала найбідніша частина населення Гдині, яка, окрім фінансових та житлових проблем, страждала від голоду у той час.
I tam mieszkała najuboższa ludność Gdynian, którzy oprócz problemów finansowych i mieszkaniowych też cierpieli w tamtym czasie na głód.
У цьому районі утворилася банда.
I w tej dzielnicy zawiązał się gang.
Молоді хлопці вирішили створити таке собі угрупування бункерних грабіжників, які займалися пограбуванням потягів, що їхали на експорт вугілля.
Młode chłopaki postanowiły za-, zawiązać gang kradzieży, który polegał na tym, że napadali na pociągi, w których, które jechały na eksport węgla, które jeździły około dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Це були відкриті вагони із вугіллям невисокі, які їхали зі швидкістю приблизно двадцять кілометрів на годину.
I ten gang miał bardzo dobrze zorganizowany plan, jak to robić.
І ця банда мала дуже добре організований план, як це зробити.
Pierwsza część chłopaków wskakiwała w ulicę Łowickiej na pędzą, na jadącą węglarkę, zrzucało hałdy węgla.
Перша частина хлопців застрибували на вагон, що рухався по вулиці Ловицькій, і скидала купу вугілля.
Też musimy sobie wyobrazić, że węgiel sto lat temu był w ogromnych bryłach, to nie były takie małe kamyczki.
Треба також уявити, що вугілля сто років тому було величезними грудками, а не такими маленькими камінчиками, які ми можемо уявити.
A druga grupa zbierała ten, ten zsypany węgiel do worków i następnie dzielono się tym łupem już na końcu napadu.
А друга група збирала це викинуте вугілля у мішки, а потім ділила цю здобич уже у кінці цього рейду. І що цікаво, це вугілля не використовувалося як паливо.
I co ciekawe, ten węgiel nie służył do opału. Węgiel był w tamtym czasie walutą. Oni wymieniali to na produkty spożywcze.
Вугілля тоді було валютою, його обмінювали на продукти харчування.
No ale niestety też, jeżeli przyjrzymy się tamtej historii i wspomnieniom członków gangu, to policja oraz Straż Ochrony Kolei dość szybko zorientowała się o tych napadach i zaczęła członków gangu.
Але, на жаль, якщо ви подивитеся на цю історію і спогадів членів банди, поліції, охорони залізниці дуже швидко дізналися про ці грабування і почали контролювати поїзди, що закінчилося, звісно, смертю деяких членів цієї банди.
I tutaj pojawia się moja wymyślona postać Mieczysław Góra, który wykonywał statki w Stoczni Gdyńskiej imienia Komuny Paryskiej i był szkutnikiem.
І тут з'являється мій вигаданий персонаж Мечислав Гура, який робив ці якорі на Гдинській верфі імені Паризької комуни.
I Mieczysław Góra postanowił stworzenie gdyńskiej kradzieży węgla.
Він був корабелобудівельником, і Мечислав Гура, тобто вигаданий персонаж, вирішив допомогти цим хлопцям і запропонував створити якір для крадіння вугілля.
Był to taki metalowy obiekt, który poprzez wykorzystanie trzech lin był zarzucany niczym lasso na węglarkę i, i poprzez wyciągnięcie szybkim ruchem ściągał te hałdy węgla na ziemię, dzięki czemu strażnik z pociągu nie mógł zauważyć skakających chłopaków, a węgiel nadal był pozyskiwany do celów czysto pragmatycznych, życiowych, żeby wymienić go na, na jedzenie.
Це був металевий предмет, який за допомогою такої мотузки закидали як тростину і швидким рухом тягнули ці купи вугілля на землю, так, щоб охоронець у поїзді не бачив цих стрибунів. А вугілля все одно видобували для суто прагматичних і життєво важливих цілей, щоб обміняти його на їжу.
Oczywiście taka kotwica metalowa nigdy nie istniała w historii, ale ten projekt też, co było dla mnie bardzo ciekawe, no musiał zakładać wiarygodność tego, czy ona mogła być w danym czasie wykonana.
Звичайно, такого металевого якоря і ніколи не існувало в історії, але цей проєкт, який був мені цікавий, і мені було цікаво припустити таку правдоподібність, чи міг би він бути зроблений у той час.
Więc na wystawie zobaczymy, że jest to stalowy obiekt zespawany w latach Gdyż dopiero w latach dwudziestych pojawia się spawalnictwo w Polsce, a także na świecie, które rozwija się bardzo dynamicznie w naszym kraju i mieliśmy faktycznie dość dużo realizacji też w Gdyni, które były konstrukcjami spawanymi, więc
На виставці ми побачимо, що це сталевий об'єкт, зварений у тридцятих роках, що є досить пророчим, оскільки лише у двадцятих роках з'являється зварювання у Польщі, а також у світі, яке дуже динамічно розвивається. Насправді, у нас у Гдині було досить багато реалізацій зварних конструкцій, тому цей об'єкт можна було би зробити у той час.
ten przedmiot był w stanie powstać w tamtym czasie, więc ten przedmiot był w stanie powstać w tamtym czasie, więc
Але перед цим, перед тим, як я його запроєктував, я повинен був прочитати історію зварювання, чи можна було би його зробити.
ten przedmiot był w stanie powstać w tamtym czasie, ale zanim tak naprawdę go tak naprawdę zrobiłem, musiałem przeczytać historię spawalnictwa, czy on byłby prawdopodobny do powstania.
Нагадаю, що на виставку «Архів уявлених предметів» запрошував Шимон Закшевський. Проводиться вона у місті проєктів Захенти за адресою вулиця Константи Ільдефонса Кальчинського, три. Ну, а це програма «Свій цех». Ми продовжуємо. четвертого лютого у музеї Палацу короля Яна Третього у Вілянові відкривається вернісаж, який підсумовує дворічну діяльність творчої майстерні «Віллаб». З дві тисячі двадцять другого року завдяки фінансуванню Міністерства культури та національної спадщини Польщі у музеї було реалізовано проєкт «Відкритий музей», спрямований на інтеграцію та активізацію української спільноти. Віллаб стала майстернею як для українських митців, які опинилися у Польщі через повномасштабну війну, так і для просто культурним місцем для всіх охочих, місцем дозвілля і участі у майстер-класах, а також місцем арт-терапії, розповідає мистецтвознавиця та кураторка цього простору «Віллаб» Анна Решетньова.
Ми налаштовані на такий позитив, і плюс людина, яка займається творчістю, я думаю, що вона якісь свої всі негаразди виливає в цей процес, і потім всі виходять щасливі. І арт-терапія, справді, ми також на неї так ставили дуже сильно. У нас було ліплення із пластиліну для маленьких взагалі діточок, із глини для більш дорослих людей. І це справді трохи відволікає. І от якраз ми, коли набирали людей, які будуть проводити майстер-класи, то ми дуже хотіли, щоб в них були якісь, а, якийсь досвід з арт-терапії, щоб це було таке поєднання і психологічне, і творче. Я сподіваюся, що в нас це вийшло, виходило, і ми будемо це продовжувати. Тому що якраз останні вже місяці в минулому році ми запросили ще й психолога окремо, не тільки як арт-терапія, а це були зустрічі такі з кризової допомоги, які також необхідні були людям. Тому що якщо спочатку всі якось на своєму власному ресурсі, да, жили, звісно, такі критичні випадки були звернення до психолога, то коли людина проживає кілька років, то вже трошки інші в неї погляди, і, можливо, навіть комусь ставало гірше знаходитися на чужій території, там повернення додому невідомо коли і чи буде. І такий запит на психолога в нас був, і тому музей також вирішив надавати і безкоштовні консультації з психологом, і індивідуальні, і групові. Я навіть сама зараз пішла на курси арт-терапії і хочу це також для себе поглибити, щоб розуміти, як спілкуватися з людьми, як правильно все це регулювати, тому що ти можеш вислухати, але дуже хочеться й допомогти. Не тільки вислуханням, але якось, можливо, кудись людину направити. Ну, і я розумію, що психологи зараз і взагалі психологія буде дуже необхідна.
Отже, Віллаб став важливим місцем спільності, місцем для обміну враженнями та обміну досвідом, емоцій і зустрічі навколо спільних потреб, потреб у спілкуванні з іншими людьми, підтримки творчості та самовираження через мистецтво.
От я точно знаю, що для кожної людини, яка до нас приходить постійно, якщо перший раз, то там, звісно, людина ще не може зорієнтуватися, а ті люди, які ходять постійно, то в нас навіть в відгуках є, що це просто для них домівка. У нас така дуже затишна атмосфера, в нас постійно є там чайок, печиво, і це просто такий родинний затишок ми створюємо. Це намагання створити цей затишок, якого, який інколи відсутній тут у людей. Тому це в нас таке приміщення, як така маленька наша схованка, де ми намагаємося відтворити якесь добро і творити щось прекрасне.
Вернісаж відбудеться четвертого лютого о вісімнадцятій годині.
Переважно ми будемо представляти твори живописні і графічні. Коли ми сказали людям, що ми будемо робити виставку, нам принесли стільки своїх робіт, які робили на протязі цих двох років, протягом двох років, що ми навіть не очікували, що стільки ми <laughs> створили всього. І музей надав простір, і ось буде якраз це офіційне відкриття четвертого лютого о вісімнадцятій нуль нуль. Ми запрошуємо всіх безкоштовно, плюс наші гості зможуть відвідати цей королівський сад світла, який зараз ще проходить в Вілянові. Вона точно буде весь лютий, вона в самому музеї знаходиться, і тому, якщо ви навіть прийдете до нас на екскурсію або просто відвідати, а можна зайти і побачити все це. Це в вітринах виставлені ці роботи. На жаль, на жаль, вони не всі. І, звісно, нам самим дуже прикро, що ми багато не можемо показати, але намагалися відібрати від кожної людини по роботі. Не показуємо ні мозаїку, ні декупаж, тільки живопис і графіку. Взагалі не всі професійні майстри, там і дітки в нас робили дещо від п'яти років до вісімдесяти п'яти. І все було створено на базі нашого віллабу. Так, це не окремі роботи, тому що багато хто потім займався і ходили там на пленери поза палацом.
Ну, ми вибрали тільки те, що ми творили всередині нашої майстерні. У нас є люди, які взагалі ніколи не малювали, але вони постійно зараз ходять на наші заняття, і ми просто по їх роботам навіть бачимо, як вони ростуть. Звісно, це не всі, але ті, хто хоче, просто є ріст, і його можна помітити по їх роботам. Можливо, буде продовження, і колись буде така більш масштабна виставка.
Це була мистецтвознавиця та кураторка проєкту і майстерні «Вілла» панна Решетньова. А це була програма «Свій цех» і я, Христина Срібняк, прощаюся з вами.